Вправа 815. 6 кг рису містять 4,5 кг крохмалю. Знайди відсотковий вміст крохмалю в рисі. Скільки крохмалю містить 9 кг рису? Ну що ж, для початку давайте знайдемо відсотковий вміст крохмалю в рисі. Отже, як нам знайти? Потрібно знайти відношення 4,5 кг крохмалю до загальної маси, до 6 кг. Ці величини у нас в одних одиницях, то записуємо відношення чисел. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми 4,5 ділимо на 6 і не забуваємо помножити на 100%, бо нам треба відсотковий вміст. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми спочатку запишемо це як 4,5, що множиться на 100 в чисельнику, а в знаменнику буде 6. І все це буде в відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, 4,5, що множиться на 100, це буде 450. А в знаменнику записуємо 6, і все це буде відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, 450 можна легко поділити на 3, а потім поділимо, напевно, на 2. Давайте в два етапи. Отже, ділимо на 3. 450, що ділиться на 3, це буде 150, бо 45 поділити на 3, це буде 15. Отже, записуємо 150, а 6, що ділиться на 3, це буде 2. Ну, а тепер 150 і 2 можна скоротити на 2. 150, що ділиться на 2, ну, або давайте запишемо проміжний запис. 150 других відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на 2. 150, що ділиться на 2, це буде 75. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Отже, вийде 75 перших або 75%. Отже, 75% записуємо. Записуємо, це в нас буде уміст крохмалю в рисі. Є? Ну що ж, отже, в рисі міститься 75% крохмалю. Далі, в другому завданні нам треба знайти, а скільки ж крохмалю містить 9 кг рису. По-різному можна робити. Можна ці 75% перетворити у дріб, ну а потім знайти, скільки це буде з 9 кг. Записуємо тоді друга дія. Отже, 75% Це дорівнює. Це буде у нас 75 сотих частин, бо відсоток – це сота частина. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 25 і чисельник, і знаменник. 75, що ділиться на 25, це буде 3. 100, що ділиться на 25, це буде 4. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 3 четвертих. Так. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, що відсотковий вміст крохмалю в рисі – це 3 четвертих. Як знайти 3 четвертих від 9 кг? Потрібно 9 помножити на 3 четвертих. Записуємо тоді третя дія. Тобто ми 9 множимо на 3 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, тобто ми записуємо тоді в чисельнику 9, що множиться на 3, в знаменнику 4. І це дорівнює. 9, що множиться на 3, це буде 27. Записуємо четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, можна виокремити, скільки тут четвертих частин. 24 четвертих, 24, що ділиться на 4, це буде 6. Отже, якщо ми заберемо 24 четвертих, це буде 6 цілих, ну і ще залишиться 3 четвертих. Ну що ж, якщо ми запишемо в десятковому дробі, можемо так записати, помножимо на 25 і чисельник, і знаменник. Тоді це буде дорівнювати 6 цілих. 3 помножити на 25 це буде 75. А 25 помножити на 4 це буде 100. Отже, 6,75 або записуємо 6,75 у вигляді десяткового дробу. У дужках записуємо чого кілограм. Отже, кілограм крохмалю. Кілограм крохмалю містить 9 кілограм рису. Є, записуємо відповідь. Гаразд. Знайди відсотковий вміст крохмалю в рисі. Записуємо тоді 75%. Є. Далі. А скільки крохмалю містить 9 кг рису? Записуємо 6,75 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на відсоткове відношення двох чисел та обчислення числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.